Це від колін. Це коліном вона скакала тут мені. Бачите? Це було набагато гірше, це вже тиждень спустя, навіть ще більше.
Синці на тілі і пустка на душі. Свої п'яті пологи 36-річна Галина згадує жахом і сльозами. У жінки уже чотири доньки. На цей раз мав бути омріяний хлопчик.
Не буде Макар. І був Макар здоровий, все добре. І я не знаю, як, який мене дідько поніс до цього вбивці.
Вона виношувала справжнього богатиря. Плід важив майже 5 кілограмів. З лікарем, у якого спостерігалася, планували робити кесаревий розтин.
Ми просто написали тенденція до великого плоду. Це вже е, дивиться той лікар, який приймає пологи. Чи плід відповідає розмірам тазу, чи ця жінка може сама родити.
За кілька тижнів до пологів Галина відчула біль і подумала про передчасні перейми. Каретою швидкої допомоги жінку доставили до Яремчанської лікарні. Обстежувати Галину взялася завідувачка тутешнього гінекологічного відділення.
Коли ми поступили, жінці казали, що нема загрози повністю плоду. Все так, все нормально, все буде добре.
УЗД вона мене на плода не посилала. З того, що вона мала 18 січня, ми в разі чого домовилися, що вона буде кисарити, бо дитина дуже велика.
Перейми таки почалися, але лікарка повідомила, кесаревого не буде. Мовляв, з великим плодом Галина справиться самотужки. А все, що було потім, породілля згадує з жахом.
Дитина упирається до носика, і вона каже: Галя, тиснись далі. Я кажу, тиснуся, але воно не йде. Схватки далі йдуть, а дитина не йде. В цей момент вона каже, Мар'яна тримай голову. Мар'яна тримає голову, вона підкладає стілець і вискакує на мене колінами. І дитина в цей момент душиться.
Тіло уже мертвого немовляти заледве витягли з лона матері. А родичам породіллі лікарка сказала, що маля померло задовго до переймів.
І сказала, каже, все пройшло добре, каже, дитиночка мертва, каже, а жінку ми вам спасли. Каже.
Ярослава Ханенко, та сама лікарка і завідуюча гінекологічним відділенням Яремчанської лікарні на роботі, свою провину у смерті немовляти не визнає.
Буде патанатомічне вскриття, і воно вам все скаже, і ви будете бачити заключення, і тоді будуть робитися висновки.
Від виконання обов'язків її не відсторонили. Місцеве керівництво лікарні колегу підтримує.
Я думаю, що тут е, помилки немає. Тобто відсторонювати від роботи на даний час немає.
Проти горе медика зараз розпочато кримінальне провадження. З лікарні правоохоронці вилучають медичні документи по справі. Також призначена судово-медична експертиза.
Вона е, встановить, яка причина смерті. Є е, рішення е, с- ухвала суду щодо вилучення е, лікарських документів, де потерпіла знаходилась. Ну, надіємося, якщо в процесі досудового розслідування буде встановлено те, що є підробка, буде додаткова дана оцінка.
Якщо жінка чула, що чує рухи про якийсь мертвий плід, то нема що говорити. Якщо виявляє мертвий плід, тоді складається план пологи вести так, як при мертвому плоді, і робиться плодоруйнівна операція.
Якщо вину лікарки доведуть, їй загрожує до п'яти років позбавлення волі. Тим часом Галина готується до курсу лікування. Після невдалих пологів та пережитого стресу у жінки погіршилося здоров'я, і дітей у неї, ймовірно, більше не буде.